Підручники для четвертих і сьомих класів школярі отримують уже після зимових канікул. Принаймні це пообіцяли у Міністерстві освіти. Хоча раніше останнім терміном називали жовтень, а потім листопад, зрештою грудень. Нагадаю, цьогоріч відомство змінило навчальну програму для цих класів, а от закупити шкільні посібники не встигло. Обіцяні книжки наша журналістка Юлія Мендель знайшла не у класах, а на базарних полицях. Чому так сталося – у наступному матеріалі.
Підручник – це який нам наксерили батьки. У нас цей підручник один на парту. Ми вчимося по ньому.
Зараз у деяких нема кольорового принтера, і тому у деяких підручниках все чорно-біле.
У четвертий та сьомий клас українські школярі цьогоріч пішли без підручників. Тому цим четверокласникам батьки шкільні посібники роздрукували з інтернету по одному на парту.
Я не чекаю, коли, наприклад, інші слабші діти роблять це на дошку, я завжди пишу сам це все. І от мені чекати інших, поки, от, наприклад, моя сусідка буде там робити ще на цій сторінці, а мені вже треба буде цю. Мене це чекати якби не дуже зручно.
Спочатку в інтернеті викладали скорочені версії, потім з'являлися повніші. Підручників чекали, як обіцяло Міністерство освіти. Спочатку у вересні, потім у жовтні, потім в листопаді. Зрештою, в грудні дізналися, що отримають їх дві тисячі шістнадцятого. Хоч у Людмили Романівни в класі є навіть інтерактивна дошка, але з дітками такого віку без книжок обійтися важко.
Підручників немає всіх. Книжка, вона, її можна з собою взяти, її можна за, за, повторити те, що не йде. Все-таки з комп'ютером працювати таким маленьким діткам складно. Можливо, в старших класах там є добрий вихід, можливо, вони взагалі відкажуть.
Втомилися від обіцянок і батьки школярів. Вони у комп'ютерних версіях підручників бачать і плюси, і мінуси.
Рюкзаки более легкие, но с другой стороны неудобно, когда, например, учить стихи и повторить невозможно, потому что электронные носители же в школу носить не будет ребенок.
Ну, компьютер был один, естественно, папин, у которого были там свои записи, свои договора по работе. Ребенок, вот пока ты сидишь над ним, он смотрит свои книжки. Отходишь, он ищет игры, удалил папину программу.
У Міністерстві освіти переконують, все від себе залежне зробили вчасно.